Хочу розповісти вам про свої незмивні засоби для волосся, з якими мені вдалося покращити його стан. Це тонік для волосся, олійка та спрей для легкого розчісування волосся. Я вже помила волосся шампунем з аргановою олією і після цього нанесла крем-маску для догляду за волоссям. Вона містить арганову олію, олію рисових висівок, а також вітаміни. Маска глибоко живить волосся, надає йому блиску, робить еластичним і доглянутим. Далі наношу тонік для волосся. Це засіб для стимуляції росту. У його складі екстракт женьшеню, кінського каштану, меду, червоного перцю та кореню солодки. Він активізує кровообіг, зміцнює корені, зупиняє випадіння і пробуджує нові волоски. Після нанесення роблю легкий масаж. Далі використовую спрей для легкого розчісування. Він має ніжний аромат, допомагає без зусиль розплутати волосся, зволожує його і захищає від гарячого повітря фена. Спрей не обтяжує волосся, не жирнить і підходить навіть для тонких пасм. І на завершення кілька крапель олії для догляду за волоссям. Вона містить рисові висівки, солодкий мигдаль, зародки пшениці й шипшини, живить кінчики, запобігає ламкості, додає блиску і робить волосся шовковистим на дотик. Далі сушу волосся феном. Завдяки цьому догляду моє волосся стало більш живим і здоровим, більш слухняним і має природний блиск, про який я так мріяла.